Сидимо, чекаємо тролейбус. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. А зараз зранку. Ви зрозуміли, куди ми йдемо? А ми йдемо на річку. Пішли з нами.
Зараз будемо підійматись наверх. О, скільки років вже цим сходинкам. Ой, ну ми так рано йдемо, що, що все зачинено. Купалися з Олександром Андрійовичем. Зараз йдемо по парку. Пройдемось по парку. Хочемо пройти до нашої липи. Є така величезна липа. Ми там збирали цвіт липовий. Нам хватило на два роки заварювати чайок. Дітям давали, вони теж заварювали. Ми зараз подивимося, якщо вона не дуже липка, якщо квітне, то нарвемо липового цвіту. То є ось одні липи вже оцвітають, інші ще тільки зацвітають. Так що йдемо. В парку тихо, людей небагато. На пляжі теж не дуже багато, ну тільки починають сходитися. Зараз подивлюсь, скільки. Так, скільки зараз. О, вже восьма п'ятдесят. О, як бджілки гудуть. Ось липи кругом тут квітнуть. Чуєш, який гул стоїть?
А це, друзі, ліственниця. Вона українською називається. Так. Шовковиця, гляньте, яка. Їсти. М? Кисла? Дай.
Я тебе подержи. И тут возьми.
М? Дякую. Гляньте, які. Які одувани. М, Це тут красота яка. Угу. Ну що, друзі, не вдалося нам на цей раз назбирати липового цвіту. Не показала вам цю липу, бо ну дуже вся вона злита, вся липка. Одну квіточку я зірвала, і рука вже вся липка, що ну кошмар, не, неможливо збирати це все. Так що такі діла. Так, ну все, ми накупались на річці, прийшли в парк, зараз поп'ємо кавуськи і поїдемо на тролейбусі додому. Наливай. У Саші кава, у мене чайок. І пиріг. Ось такий пиріг, а ну, посмакуй. Він щось такий.
М.
М?